Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 367, і завдання у нас наступне. Піднеси до квадрата число і дано два числа 49 і 42 і 39. І так, що означає піднести до квадрата? Це означає, що це число у другій степені. І так, давайте розглянемо перше число, число 42 в квадраті. Піднести до квадрата. Що це означає? Це означає, що число 42 треба помножити на 42. Тобто степінь числа вказує на кількість множників основного числа, основного множника 42. Тобто 42 помножено на 42. Давайте це зробимо окремо у стовпчик. 42 помножити на 42 буде дорівнювати 2 на 2 – 4, 2 на 4 – 16, 2 на 4, перепрошую, 8. 4 на 2 буде 8, і 4 на 4 буде 16. Додаємо, отримаємо. Тут 4, 8 плюс 8 – 16, 6 пишемо, 1 переносимо. 1 плюс 6 буде 7, і тут одиничка. Тобто 42 на 42 або 42 в квадраті це буде 1764. Так, другий приклад. Друге завдання. Піднести до квадрата число 39. Тобто це означає 39 в квадраті у другій степені. І цей запис означає, що 39 треба помножити на 39. Давайте перемножимо також це у стовпчик. 39 помножити на 39. Маємо 9 на 9 – 81. 1 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 9 помножити на 3 – 27, плюс 8 це буде 35. Є. Далі 3 помножити на 9 буде 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 3 буде 9 плюс 2 – 11. І додаємо.
Маємо тут одиничка. 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо 1, переносимо. 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – 5. А тут у нас залишається одиничка. Тобто маємо 1521. Тобто 39 в квадраті 1521. Давайте запишемо тепер відповіді. І так, в першому випадку квадрат числа 42, це буде 1764. У другому 39 в квадраті буде 1521. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.